Hello, hello, kids! Діти, доброго дня! Сьогодні ми розпочинаємо нашу тему шосту, Unit 6, My Morning. Мій ранок. Ранок англійською буде morning. І будемо розглядати Lesson 1, урок перший. Відкривай свій підручничок на сторінці 50. So, let's look. Тобто сьогодні поговоримо про рутину дня. And we start with exercise 1. Listen, послухай, point, кажи, repeat, повтори. Ось у нас є їжа. So, picture number 1. Breakfast. Breakfast. Це сніданок. Ось ми прокинулися і йдемо снідати. Breakfast. We have breakfast. Next. Lunch. Lunch. Обід. Lunch. І всередині дня ми обідаємо. So we have two words. Тобто на сьогодні у нас є два нових слова: breakfast – сніданок і lunch – обід. And today we also have a comics. Сьогодні в нас також є ось такий комікс. At first, look at it. Look. Подивись, давай розглянемо усі картинки, назвемо, кого або що ми бачимо. So, picture number 1, малюночок перший. I can see. Я бачу. I can see mother and a girl. Дівчинку. Picture number 2. I can see a girl and father. Дівчинка і тато. Father. Picture number 3. I can see a girl and grandmother. Бабуся. And I see lunchbox.
Lunchbox так само перекладається lunchbox, тобто туди можна помістити свій обід або перекус, якщо ти будеш їсти не вдома. So, at first let's listen. Давай спочатку ми прослухаємо даний комікс, потім прочитаємо та перекладемо. Let's start.
6. Lesson 1. Exercise 2. Look, listen, and repeat.
Good morning, dear. It's 7 o'clock.
Breakfast is ready.
Don't forget your lunchbox. Goodbye, Maggie. Have a nice day. Thank you. Bye.
Окей, good. Давай тепер розберемо даний комікс. На першій картинці мама каже: "Good morning, dear. Good morning, dear. Good morning. Morning – це вже ранок, добрий ранок, дорогенька. It's 7 o'clock. O'clock означає годин. Тобто зараз 7 годин. Ось мама показує такий будильничок. Тобто час вставати, мама її будить і каже: "Good morning, dear. It's 7 o'clock." Picture two. Breakfast is ready. Breakfast, як ми вже сьогодні вивчили, це сніданок, сніданок готовий. Тобто тато або мама приготував для дитини сніданок для цієї дівчинки. Breakfast is ready. Picture number three. Don't forget your lunchbox. Don't forget. Не забувай, не забудь. Your lunchbox. Свій ланчбокс. Тобто бабуся приготувала для дівчинки обід у школу і зараз віддає їй цей ланчбокс. Don't forget your lunchbox. Goodbye, Maggie. Бувай, Мегі. Have a nice day. Гарного тобі дня. Thank you. Дякую. Bye. До побачення. So let's read this comics one more time. Давай прочитаємо ще раз цей комікс вже без перекладу. Let's start with picture number one. Good morning, dear. It's 7 o'clock. Breakfast is ready.
Don't forget your lunchbox. Goodbye, Maggie. Have a nice day. Thank you. Bye. І сьогодні ми навчимося казати, яка година англійською мовою. So you see clocks. Ти бачиш зараз годиннички. What's the time? Котра година? Дивимося на перший годиночок. It's 6 o'clock. Як ти вже знаєш, що в годиночку в нас є коротка стрілка, яка означає години, та довга стрілка, яка означає хвилини. Якщо довга стрілка знаходиться на 12, це означає 0, 0 хвилин. Тобто шоста година 00 хвилин. Я можу це записати ось таким чином. 6, двокрапка, 0, 0. Подивимося на наступний годиночок. What's the time? Котра година? Давай повторимо усі цифри, почнемо з першої, а потім назвемо виділену цифру. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Виділена на цифра 7, 7. Це означає, що це сьома година, 7:00. What's the time? It's 7 o'clock. Зараз сьома година. Next. Наступний годинничок. Бачимо, що виділена цифра 8. Пригадуємо, як буде 8 англійською. 8. What's the time? It's 8 o'clock. 8:00. 8 o'clock. Next. І останній годиночок. Виділена наступна цифра 9. Давай порахуємо. 6, 7, 8, 9. What's the time? Котра година? It's 9 o'clock. Зараз 9 година, 9:00.
And exercise 4. Talk with a friend. Write. Поговори з другом, напиши. Good morning. Доброго ранку. Можна вказати ім'я. Good morning, Злата. Good morning, Саша. It's котра година вранці, так? It's 7 o'clock. Goodbye. So let's look at this comics again. Давай ще раз поглянемо на цей комікс, адже він нам знадобиться, щоб виконати вправи у домашньому зошиті. Так, у нашому зошиті. So, let's look. Спочатку мама будить дівчинку, потім тато каже, що сніданок готовий, потім бабуся віддає ланчбокс, і вони з бабусею прощаються. Що ж, переходимо до нашого workbook. Відкриваю робочий зошит на сторінці 36. Unit 6, My Morning. Тема 6, мій ранок, Lesson 1. Те ж саме, що в нас є у підручнику. Exercise 1. Number the pictures. Пронумеруй картинки. Тільки що дані картинки ми читали цей комікс у підручнику. Exercise 2. Label the pictures. Назви картинки. Подивись на сонечко, воно тільки встає, це буде good morning. Якщо воно ясно сяє в небі, це вже буде добрий день. Готується зайти сонечко. Це вже буде вечір. І ніч, немає сонечка. А в вправі третій look, read and tick the correct sentence. Поглянь на годинничок, прочитай та відміть правильне речення. Зараз зупини відео, виконай вправи в робочому зошиті, а потім ми їх разом перевіримо. Okay, let's start. Ще раз, вправа перша. Number the pictures.
Пронумеруй картинки. Пам'ятаємо, перша картинка там, де мама будить дівчинку, так? Тому ставимо one. Номер перший, one. Далі, сніданок готовий. Breakfast is ready. It's number two. Номер другий. Then lunchbox. Lunchbox. Номер третій. І четвертий, останній номер, коли дівчинка та бабуся прощаються. Дівчинка каже "Thank you. Bye." Це буде четвертий номер. Окей. Перейдемо до наступної вправи, де нам необхідно було підписати дані картинки. Good morning – це добрий ранок. Далі добрий день. День – це буде day. Добрий буде good. То у нас всюди тут буде good. Давай так і напишемо. Good day. І також ми можемо поставити знак оклику, як це було біля першого малюночка. Good morning, good day. Далі, коли у нас вже сонечко готується сідати, це вже після обіду, це буде good afternoon. Так само починаємо зі слова good. Давай його напишемо. Коли сонечка немає, це вже ніч, тому ми кажемо good night. Доброї ночі. Good night. Давай прочитаємо, що в нас вийшло. Good morning, добрий ранок. Good day, добрий день. Good afternoon. Good night, добраніч. And exercise 3 for today.
І на сьогодні ще вправа третя. Look, read and tick. Подивись на годинничок, прочитай та відміть. Як нам полегшити дане завдання? Ми дивимося, що зображено на годинничку, яка година. І давай її запишемо якимось таким яскравим кольором. Тобто я бачу, що на годинничку в мене 11 година і знову ж таки 00, 11:00. Ось я можу її ось тут для себе записати, що це в мене 11:00. Так, далі. Пригадуємо, як ми вже вивчили цифру, як буде 11. 11 буде 11. І я шукаю в цьому реченні, ось в мене є 12, 10, 11. Я шукаю 11. Це буде в третьому реченні, тому третє речення я можу відмітити ось тут галочкою, а в усіх інших поставити хрестик, що це нам не підходить, не підходить. А друге підійшло. It's 11 o'clock. Зараз 11 година. Let's do the same. Давай зробимо те ж саме з нашим наступним годинничком. Шукаю цифру, її навіть можна ось так обвести. Це в нас сьома година, 7. Для себе запишу 7, 7:00. У мене є цифри 9, 7, 11, 9, 7, 11. Тобто нам підійде друге речення. It's 7 o'clock. І я ставлю тут галочку, а в інших ставлю хрестик. Наступний годинничок. So, it is. Це вже в нас дев'ята година, 9:00, 9, 5, 6. Дев'ята, п'ята, шоста година. Нам необхідна дев'ята година. It's 9 o'clock. 9 o'clock. Тому ось тут я поставлю галочку, а в інших реченнях поставлю хрестик.
And the last, і останній годиночок на сьогодні. Five. Цифра 5 мене цікавить. Я її шукаю. 4, 5, 8. 5, 5. Ось вона в другому варіанті. It's 5 o'clock. Тому ось тут, знову ж таки, я поставлю галочку, а в інших двох випадках поставлю хрестик. Сьогодні ми вивчили два слова: breakfast – сніданок, lunch – обід, і навчилися казати, яка година. What's the time? It's 11 o'clock. What's the time? It's 7 o'clock. What's the time? Яка година? It's 9 o'clock. What's the time? It's 5 o'clock. It's all for today. Have a nice day. Гарного тобі дня. And goodbye. До нових зустрічей.